Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хотів разом з вами намалювати ось такий етюд невеликого розміру, зимовий етюдик, і тут на передньому плані дуже багато снігу. І якраз таки в початківців частенько бува певні складнощі, труднощі, от іменно з написанням сніга. Ключове питання, на що слід звернути увагу, це все-таки тон, що в тоні буде темнішим, що світлішим. Дивіться, для того, щоб то збагнути на самому початку, перед тим, як ви ще почали малювати, краще за все перевести роботу в чорно-білий колір, якщо у вас є сумніви. І в чорно-білому ми одразу бачимо, що небо воно в тоні світліше, ґрунт ось цей покритий снігом, він темніший. Тобто на це ми будемо завжди звертати увагу, і в ті моменти, коли захочеться занадто багато вкинути біліл сюди на передній план, зробити такий, ну, прям сніг сніжний, то ми будемо згадувати те, що на чорно-білому зразку сніг, він не такий світлий, як небо, він десь рази в 3-4 темніший. Це дуже важливо. Потім наступне, на що б я ще звернув увагу, це на теплота і холод. Небо, воно в нас світле і тепле, ґрунт, покритий снігом, він в нас в тоні темніший і холодніший. І ця роботка, вона якраз чудово підходить от саме для того, щоб зробити швидкий етюд. Тому що тут нема багато малюнку, майже взагалі нема, окрім ось цих хмаринок. Ну це, в принципі, робиться не так, то вже й складно. І все, просто побудова цих відносин між небом і землею. Ну і плюс десь тут буде йти ця лісосмуга така темненька, ну її не так то вже складно буде підбити. Титанові, трохи рожевого, тому що в хмаринках там я бачу рожевий, трохи жовтого кадмій лимонний, так само, щоб зробити небо тепленьким, він знадобиться в поєднанні з рожевим, з білілами, там воно буде чудово. Декілька видів синього тут різні, ультрамарін, трошки світліший, темніший синій, коричневий колір для того, щоб робити грудочки ось тут на передньому плані, щоб зробити лісосмугу так само в поєднанні з синім. Ну і ось такий він майже схожий на біліла, дуже в тоні світлий, такий щось колір, ну типу дуже розбілена якась бірюза, ну щось таке непонятне. Но тим не менш він прикольний і мені знадобиться. Робимо грядку з дерев, цю лісосмугу, десь вона буде в тоні трошки темніша, там де вона ближче до нас. Ось тут попереду можна зробити трошечки її насиченою. Потім, чим далі вона уходить, просто за рахунок того, що ведете пензликом, тон втрачається і ця лісосмуга вже не така темна. Можна десь зробити пропуск і ось так продлити ще трошки далі туди.
Тому що вона, чесно кажучи, тут просто сплошна лінія, і от саме з художньої точки зору сплошні лінії не є дуже красивими. Можливо, тут десь навіть зробити ось такі трошки вище деревце, трошки нижче. Тепер грудочки ґрунту. Потім буду перекривати це все більш світлим тоном, і якраз оці темні ділянки, вони краще впишуться в середовище і будуть такі виглядати більш природньо. Якби я клав їх вже поверх снігу, ну це було б дуже складно потрапити іменно в тон, і вони б, скоріш за все, прям вивалювались би на нас. А так десь трошки білим перекриється, і буде якраз воно сяде, класно виглядати. Наступне, що я зробив, це хмаринки. Для того, щоб написати хмаринки, я беру трохи рожевого, трохи синього, трохи білого і пробую вже не тільки в тоні зробити щось таке прям темне, а ще й в кольорі трошки підгадати, тому що небо воно чисте і воно не дуже полюбля, коли там з'являється бруд. Отже, ось таким фіолетом оці хмаринки, як я робив. Я робив їх, не промальовував ось так кістю іменно, не шукав якісь тут інтересні оці розв'язочки, якісь узлики. Я брав ось таким чином пензлик і робив такі широкі рухи, широкі мазки від плеча. Ну, наприклад, ось цю хмаринку можна ще десь зробити більш темнішою, ось так. І підвести, можливо, тут десь темнішим. Спрямувати погляд глядача ось такими більш темними акцентами в центр композиції. Він буде знаходитись ось тут, сюди у нас підводять і ось ці грудочки з ґрунту такими ідуть сюди цікавим ритмом, і так само хмаринки. Там, де буде композиційний центр, вони в тоні більш напружені, трошки темніші. І якраз це дуже важливо, тому що якщо робити просто от один в один буквально як на референсі, воно не буде, мабуть, переконливо. А якщо в роботі вже з'являється якась логіка, десь ми ритми дерев робимо різноманітними, десь грудочками підводимо сюди, навіть ось цей пропуск лісосмуги, він так само йде нам на користь, тому що це такий певний акцент, і тут можна буде вдарити максимальним таким яскравим небом, красивим кольором, і буде виглядати навіть ось така невеличка робота дуже ефектно і класно. Все, друзі, от стосовно малюнку, цього, мені здається, цілком достатньо на такому невеликому форматі. Тепер будемо переходити безпосередньо до кольору і робити вже кольорові рухи. Погнали!
Змішавши трохи синіх, трохи рожевого, ну і, звісно, біліла, отримую ось такий колір. І, в принципі, його б можна було вже одразу вкладати сюди, але він буде виглядати неприроднім, тому що колір дуже відкритий такий і нескладний. Для того, щоб навіть етюд був класний, краще в такий колір вкинути ще щось трошечки тепленького, тому що воно не може бути на всі 100% холодне, цей сніг. Тому додаю трошки коричневого зовсім в невеликій кількості, щоб зробити цей колір більш таким теплим. Ось так, трохи коричневого. Можливо, навіть десь зовсім трошечки ось такого кадмію лимонного. І, можливо, ще трошечки біліл. Все, колір уже не такий простий, більш складний, цікавий. І можна починати його вкладати. Бачимо, що він занадто ще темний, тому ще зовсім трошечки можна його білільцями підрозбілити. Так, ну, спробуємо ще друга спроба. Знов ж таки темне. Ще трошечки. Так, закрили повністю площину переднього плану, там, де буде сніг, воно зараз здається набагато темніше за рахунок того, що в нас є біле полотно ось тут в верхній ділянці. Якщо ми закриємо зараз ділянку там, де буде небо, одразу ось ця темна пляма стане не настільки темною, і потім ще поверх цього тону можна буде робити більш такі точні акценти, саме на передньому плані більш виразно підбити тон снігу і колір, і тоді воно буде працювати непогано. Зараз краще змінити пензлик, тому що ось цей він все-таки брудненький, взяти щось таке, ну, мабуть, ось таке трошки ширше, ось такий пензлик більш широкий, і спробувати підбити колір і тон неба. Згадуємо, знову ж таки, початок відосика, що небо в нас воно тепленьке, додаю трошки рожевого, трошки ось такого жовтенького і робимо такий в тоні світлий, цікавий колір. Порівнюємо з оцим замісом, то, що у нас на сніжочку було, і бачимо, що воно дійсно відрізняється. Можна ось цей колір так само вкинути. Ну і пробуємо.
Вже можна працювати на уточнення і робити більш такі впевнені рухи і в тоні, і в кольорі. В деяких ділянках додаю більш кадмія жовтого з білілами для того, щоб зробити, ну, наприклад, ось тут це буде центр композиції, і тут роблю максимальні такі кольорові акценти, і в тоні найсвітліше, щоб було, і в кольорі, щоб було найвиразніше і цікавіше. Тому ось такий поверх рожевого трошки кадмій жовтий з білільцями, і воно дуже переконливо виглядає. Все. Потім цей колір, щоб він втрачав свою інтенсивність, як уходить ліворуч і праворуч, і щоб була така своєрідна розтяжка. Можна ось навіть ось так просто розтягнути пензликом, і воно плавненько розтвориться в тому середовищі. Тепер ось тут верх оцей, його теж хочеться зробити трошки цікавішим. Беру ось цю фарбу. Так, де б її ось тут давайте поруч замішаю. І, можливо, навіть просто відкрито покласти, подивитись. Ну, відкрито вона занадто темна, тому додаю ще біліла. Тепер пробую відновити трошки хмари, тому що перекрив їх самим кольором неба, і зараз ось такими рухами швиденько пробую щось відновити, щоб вони були поверх фона неба, тому що зараз таке враження, начебто небо їх трохи з'їло. Ось так. Як я вже казав попередньо, там, де ближче до композиційного центру, можна робити ці хмаринки трохи темнішими для того, щоб створити певне таке тональне напряження в цій ділянці, і тоді погляд буде сам сюди спрямовуватись глядача, і робота буде більш збалансована. На оці хмари темні можна вкинути рожевий колір самого освітлення сонячного, і таким чином вони будуть ще й цікавіші, ці хмаринки. Можливо, десь тут. Повертаюсь тепер до сніга на передній план. Беру ось цей пензлик більш широкий, беру біліла, беру трохи ось такого синього і намагаюсь зрозуміти, де сніг буде темніший, де світліший. Звісно, там, де він далі від нас, він втрачає свою інтенсивність, і ось тут десь він буде більш світлий.
Оці дальні грядки, вони стають тут ближче одна до одної і стають сплошними, не такими вже грудочки будуть окремими. Тому тут намагаюсь максимально їх підкреслити, зробити тоненькими. А чим ближче до нас, тим колір ось цей буде ставати трохи темнішим. Можливо, десь додасться навіть і рожевий відтінок, тому що рожевого багато в небі. І для того, щоб воно якось підтримувалось знизу, десь можна вкинути і рожеві оці кольори сюди. Можливо, ось тут, тому що тут багато рожевого з цього краю, і тут так само буде прикольно, якщо ми вкинемо трошки рожевого. Ось так. Десь можна підправити і пальцем. Хотів показати і донести, це те, що ось цей сніг, він на фото начебто здається білим, але дуже велике значення має, в якому середовищі знаходиться цей сніг. І от якщо роботу вести, ну, примірно так, як робив я, то ось навіть ось такі темно-сині кольори, вони дуже переконливо виглядають, і найголовніше, вони не є прям білими. Для прикладу, можна десь ось, дивіться, просто білий сюди всунути. Ось так. І бачите, наскільки він відрізняється в тоні від того, що в нас є на полотні.
Намалювали ось такий прикольний етюдик. Він получився, на мою думку, непогано. Найголовніше це те, що сніг виглядає снігом, небо небом, і немає суперечки між цією світлою ділянкою і цією. Тому що, звісно, той, хто тільки починає малювати ось такі зимові краєвиди, в нього виникає бажання там, де сніжочок, наваляти туди побільше таких біліл, зробити розбілене. І в такому випадку білий сніг і плюс світле в тоні небо, вони починають конкурувати, бути майже однаковими, і робота одразу розсипається. Як бачите, для того, щоб сніг був снігом, я використовую не просто біліла, а додаю туди більш складні такі кольори, трохи синього, трохи навіть коричневого, можливо, якоїсь охри. Потім поверх того, що виходить, роблю рефлекси від неба, додаю трошечки таких і розовінок десь, тому що навіть якщо на фотографії ось цей сніг, він просто як сплошна така суцільна якась сіро-біла пляма, то для живописця дуже важливо зробити її, ну, гарною такою, щоб воно було з художньої точки зору прикольно. І для цього небо так чи інакше буде впливати на цю ділянку і будуть виникати ось такі трошки рожеві рефлекси. Головне, щоб вони в тоні і в яскравості не були такими самими, як на небі, трошки темнішими. Умовно кажучи, так само, як ми робимо воду. Ось, друзі, ось такий швидкий етюд, це акрил, і якраз чудово підійде для того, як ви наробите таких роботок собі там штук 15-20 різного плану. Потім можна вже переходити олійними фарбами поверх таких етюдів на полотні, робити впевнені такі цікаві, класні, виразні акценти. Ну, наприклад, цієї роботи можна ось тут передній план дати фактури олійною фарбою, зробити оці грудочки такі більш натуральні, потім можна посилити небо більш яскравим, ще зробити таким сяючим. Тобто попрацювати на уточнення. І в такому випадку, якщо вести от саме таким чином роботу, невеликий формат, швидкі етюди, то, звісно, буде художнє зростання, пройде там півроку, рік, ви, якщо будете робити їх багацько на тиждень, там 2-3 штучки, то, звісно, буде впевнений такий класний, переконливий результат. Друзі, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, тицяйте на колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Ну і, звісно, нагадую, що в мене є в Телеграмі спільнота, так само називається, як і YouTube канал BokoArt. Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал BokoArt, тому що там будуть анонси стрімів, які поки що виходять в Тіктоці, але, звісно, вони будуть і на Ютубі виходити. Тому переходьте і дивіться за тим, коли будуть стріми, плюс там ще різні класні роботки я скидаю, всяку цікаву інформацію, яка буде корисна художникам. І дуже важливо, роблю розбір ваших робіт, які ви можете туди скидати, і в стрімі почути відгук про свою роботу. По можливості я вказую на якісь певні недоліки, якщо їх бачу. Ну все, друзі, всім пока, гарного дня, до побачення.